Привіт, мої любі Терези! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення вже на липень місяць. Я взяла три колоди, з кожної колоди візьмемо по три карти. Загалом це 9 карт, величезна кількість інформації. Слухайте підказки, слухайте, що з вами резонує, беріть свою інформацію. Ну що ж, почали. Терези, липень місяць, що буде відбуватися в вашому житті? І перша карта для вас. Ого! І місяць починається, ви подивіться, з чого. Переможець. Шістка посохів – це карта переможця успіху, втілення амбіцій своїх, визнання, гордості за себе, успіху, тріумфу, нагороди, похвала. В якій сфері ви досягнете цього успіху, підставляйте кожен під свою ситуацію. На роботі, можливо, це от ваше відчуття, я молодець. Не тому, що мене хтось хвалить, і що я заслужив чи заслужила, а от це такий внутрішній стан гордості самого за самої за себе, самого за себе. Дуже класна енергетика. Як щось у вас піде не так, що б не відбувалося в липні, пригадайте, ви подивіться, яка тут людина, яка осанка в неї. Але також пам'ятайте, що, можливо, пам'ятайте про оточення своє. Можливо, ви саме досягли цієї перемоги з допомогою колективу. Не забувайте про людей, які поруч, про вашого партнера. Будьте вдячні людям, які разом з вами йшли до цієї перемоги. Ну що ж, далі дивимось. Наступна карта для вас. Наступна карта для вас – сімка кубків. Ой, які буде купа пропозицій. Після вашої перемоги у вас буде купа пропозицій. Я не знаю, що обрати. Сімка кубків – це ось така легка карта, коли я літаю в мріях, коли хочу, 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 і це, і це, і це все хочу, і не можу обрати. Або це ваші мрії, коли ви собі мрієте про щось. Не обов'язково, що карти працюють в парі. Вони можуть кожна працювати окремо, сама за себе відповідати. Ну що ж, це сімка кубків, це емоції. Кубки – це наші емоції. Це от таке настрій мріяти, хочу на море, а хочу нову сукню, а хочу нову машину, автомобіль. Так, ну, про що ви будете мріяти? Але це такі фантазії. Фантазії, які будуть далі мріями залишаться, якщо ви не почнете щось робити для цього.
Втілювати їх, підніметесь з ліжка, з дивану, з крісла і будете рухатись назустріч своїй мрії, а не просто сидіти і мріяти. Також, якщо це вибір, і у вас перед вами величезний вибір, як мінімум 7 одиниць чогось, то також робіть цей вибір швидше, тому що можна втратити все, і пропозиція буде неактуальна, <laughs> поки ви будете думати. Ну що ж, далі дивимося. Третя карта для вас. Терези і третя карта для вас. Що тут в нас? Що тут в нас? Ой, відпочити потрібно. Горизонтальне положення, як я люблю говорити, четвірка мечів саме в цій колоді релакс, відпочинок, спа-процедури, коли от потрібно під іншим кутом подивитися, відпочити для того, щоб прийшли правильні думки в голову, щоб прийшли правильні ідеї, щоб взагалі прийшли якісь ідеї. Так, якщо у вас ви відчуваєте, що вже все кипить, я не можу мислити адекватно, я не можу планувати, в мене немає ідей, в мене забагато взагалі думок в голові, тоді потрібно ось відпочити. Для кожного горизонтальне положення своє. В когось вдома, перед телевізором, в когось на пісочку на пляжі, в когось в спа-салоні, в когось в кабінеті дерматолога, косметолога, масажиста. <laughs> Ну, тобто, що це для вас? Для когось книжечку почитати приємно, на природі полежати. Але це стан спокою, відпочинку, перезавантаження своїх думок, відновлення сил. Ну, такий легкий у вас місяць, я вам скажу, тому що мрії, відпочинок, переможець. Супер. Ну, наразі у вас найлегше. Ну, це тільки перша колода, будемо дивитися далі. Але ви фаворити наразі. У вас такий найлегший, дійсно відпочинковий такий <laughs> місяць. Дивимося наступну колоду. Що тут в нас? Пошук, паж кубків. Що ви шукаєте? Нові емоції, нові враження, нове кохання. Хто ви що шукає? Тому що тут людина шукає воду. Так, кубки – це вода, це емоції і шукає правильним інструментом. Зверніть увагу, лозою, адже саме лозою шукають воду. Не граблями, не палицею, не пальцем, а лозою. Тобто ви знайдете те, що ви нащупаєте, ви візьмете, підберете правильний інструмент для пошуку того, що ви шукаєте. Ви нащупаєте це.
Головне не вагати, бо пажі – це дуже така, дуже ляклива енергетика, дуже молода. Головне бути впевненому. От тим більше, дивіться, тут перша карта була переможця. Головне впевнено робити те, що ви робите. Вірити в те, що ви робите. Тому що пажі, вони це от як дитина. Вони дуже ляклива, дуже невпевнена енергетика і дуже легко збитися з толку. Ну що ж, далі? Що в нас далі? Наступна карта для вас. Ой, паж мечів. Знов паж, тільки тут вже мечів. Щойно був паж кубків, а тут паж мечів. У нас тут була друга карта мрії, вибір. Ви будете щось обирати. Як будете обирати, особливо, якщо вам пропонують це, це не ваш вибір, а вам пропонують варіанти хтось. Будьте обережні до цієї інформації, до цих варіантів, до цих можливостей, що вам пропонують. Бачите, що тут зображено? Так неоднозначно, що, можливо, буде якийсь підвох, за вами слідкують, чи вам збираються щось запропонувати з вигодою для себе. Тут от така карта. В якій ви позиції? Чи ви людина, за якою слідкують, чи ви та людина, яка добуває правильну інформацію. Так, можливо, ось вам запропонували, і ви перевіряєте цю інформацію тих людей. Тому що тут не впевненість. Невпевненість в інформації, невпевненість в людині, невпевненість в тому, що вона вам обіцяє і говорить. І це обов'язково треба перевірити. Особливо, коли ви літаєте в хмарах, от тих ілюзіях. Тобто, якщо буде у вас така ситуація, коли вам будуть щось пропонувати, перевірте. Третя карта. Третя карта для вас. Ой, повішаний. Ну, дивіться, тут зупинка у нас, четвірка мечів була, тільки тут горизонтальне положення, але це також зупинка. Тут ніхто нікуди не поспішає, ніхто нічого не намагається робити, пришвидшувати. Тобто це зупинка. І повішаний – це також зупинка. В кінці липня не намагайтеся нічого просувати, вимагати, стрибати вище голови. Ніякого руху, тому що вже дві карти вам говорять про те, що це зупинка. Зупинка, повішений, тут, ну, тут взагалі людина саме в цій колоді 78 дверей, подивіться, яка вона обмежена, як тільки можна. І руки скуті, і вона запхана в такий В ємність таку з водою, з якою ще й підвішана, і вибратися дуже важко. Тобто це може бути така ситуація, яку потрібно перечекати, обмислити, подумати, відсторонитися, споглядати збоку, подивитися під іншим кутом, перечекати, ну ніяк не діяти. От розслабитися і чекати, і думати так, не забороняється, бо мечі це і є думки, інформація, коли ми все впорядковуємо. Подивіться, як вони тут рівненько висять. Тобто поскладати по поличках, вони не валяються, не розкидані, не от такі, як там як-небудь. Вони рівненько висять. Це правильність, планування, стратегія. От, можливо, вам і потрібен цей спокій, відпочинок, відсторонення для того, щоб спланувати, обдумати, заспокоїтись, помедитувати. Тому вже підставляйте під свою ситуацію. Третя колода, подивимося, ой, вже стрибає. Вже стрибає щось. І карта для вас, Терези, мої любі, 50 на 50. Все ж таки буде невпевненість, все ж таки ось тут цей паж вас розгойдає. Тому що двійка, це бачите, як тут на одній нозі все червоне, напруга, і я злюсь, і вже підганяє час, і треба приймати рішення, треба обирати щось, треба щось робити, а я не можу. Оце і є карта такого, що потрібно. Ну, ви пам'ятаєте, що у вас було. Перша карта – перемога і успіх. Ви зможете досягнути, ви зможете пересилити, перебороти. Отут головне дотримуватися рівноваги і балансу, тому що, щоб вистояти на цій нозі одній, потрібно от підлаштовуватися, бути де треба хитрішим, де треба дипломатом. Тобто відчувати ось цей вітерець, куди нагнутися, де прогнутися, де змовчати, бути дипломатом. І тоді успіх вам гарантований. І ще, так як це фінансова карта, важливо дотримуватися ось такого балансу фінансового. Не витратити більше, ніж ви можете, не витратити більше, ніж вам надходить. Тобто не залазити в борги, не витрачати стільки, наскільки ви розраховуєте на свої сили, а не якось буде, хтось допоможе, потім, можливо, кредит візьму. Ні. Тому що тут має бути баланс, розуміння, чіткий підхід, стратегія планування. Тому що важко буде викрутитися. Наступна карта.
Наступна карта для вас — колісниця. Колісниця – це старший аркан, це швидкість, це автомобіль, все, що пов'язано з автомобілем, купівля, продаж, ремонт, дорога. Так, це переїзд, поїздка. Так, у нас тут було мрії. Ну, можливо, ви обираєте варіанти, куди поїхати. Хочу, хочу туди, хочу туди, хочу туди. Але по колісниці важливо відповідати за те, що я роблю, брати відповідальність на себе, розуміти, це амбіції, які в мене є, і я чітко до них йду. Планую і покроково, по сходинці піднімаюсь. І тоді гарантований успіх. Коли ви не питаєте поради, коли ви не відволікаєтеся, коли вас ніщо не відволікає. От як водій, який їде. Він чітко, зосереджено їде і він знає, куди він їде, він розуміє свій маршрут. От так і ви повинні розуміти, куди ви йдете, для чого ви йдете, що ви там отримаєте, все спланувати і покладатися на свої сили, відповідати за те, що ви робите. Третя карта для вас. Третя карта для вас. Що тут в нас? Ого! Диявол! Ох, спокус буде багато. Особливо, коли у вас тут карт, дивіться, дві карти, треті. Такі от зупинка, то диявол буде, можливо, будуть вас провокувати. А давай, а попробуй, а ризикни. Будьте обережні в кінці місяця, щоб на будь-які, не піддавайтеся на провокації. Ну, бо диявол – це що завгодно. Все, що хочете. Від глобальних втрат чи виграшу мільйон до такої дрібниць. Дуже будьте, по дияволу важливо дотримуватися балансу, не перегнути палицю, щоб не було забагато. Щоб це не було, щоб не було забагато, бо це зразу переходить в залежність. В залежність від людини, від будь-чого. Тому пам'ятайте, диявол, він спокушає на земні блага. І от що для вас є оцим благом, на те він вас буде спокушати, манити, нашіптувати, тягнути. І від вас тільки залежить, чи ви піддастесь на ці спокуси, чи ви вистоїте цим спокусам. Не перегнете палицю, не перетнете цю межу, цей кордон.
Краще скеруйте цього диявола в легкість, в везіння, в магнетизм, в пристрасть, тому що це ж не обов'язково погане щось має бути, тому що при будь-якій найменшій можливості він скористається цим, щоб перетягнути вас туди, куди він хоче. Але ви ж керуєте своїм життям. Не давайте йому цієї можливості. Ну що ж, мої любі Терези, я бажаю вам мирного і спокійного липня. Язик вже заплітається, цілий день говорю. Я бажаю вам радості від життя, успіху, бажання, натхнення, гарного відпочинку, тріумфу, визнання, щоб ви досягли своїх цілей, щоб ви отримали те, що ви до чого ви прагнете, до чого ви йдете. Визнання, похвали. Що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю, чекаю на вас від вас зворотнього зв'язку. Пишіть, розказуйте про себе, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємо ще, па-па!